А ви знаєте, що кінець світу міг настати 1 січня 2000 року? І це не якісь там вигадки людей, які хотіли таке ляпнути, аби засвітитися в мас-медіа. І не слова якихось тих провидиць, таких як Ванга чи Нострадамус. Це реальний факт, яке самі могли створити людство. Ось як. А все діло в тому, що коли людство почало використовувати комп'ютери, це в 60-х роках, тоді вони дату використовували шестизначну. Тобто от сьогодні, наприклад, 10.01.2025, так? Це восьмизначний, а шестизначний було 10.01.25, якщо би, наприклад, зараз сказати. І тоді вони використовували таку дату через такі проблемі, що зараз от ви маєте на комп'ютері терабайти інформації, ви навіть на то уваги не звертаєте, але колись кожний біт коштував на ціну золота, і це було дуже дорого в виробництві. І стандарт зробили шестизначний, тобто рік завжди скорочувати, тільки останні дві цифри. І от коли надходила дата до 2000-го, тобто комп'ютер працював як? Наприклад, 31 січня 99-го року вписувалося в комп'ютер як 31 012, тобто 31 12 99. І коли комп'ютер скидав цю цифру на 2000, це виходило 1.01.00. А комп'ютер думав, що це 1 січня 1900 року, а не 2000-го. І всі системи, які працювали, комп'ютери просто не знали, що з ними робиться. І тоді всі запрограмовані наперед ядерні боєголовки, які в США могли самі через комп'ютер полетіти на США. Так, говорять, що неможливо, тому що там мусить бути людина. Так, але таке тоді могло бути. І ці люди всі це переживали. І ще в 80-х чи яких роках, я не пам'ятаю, була одна людина, яка вже сказала була, що ми зустрінемося з такою ж самою проблемою, зустрінемося з цією проблемою в 99-му році. Тобто почнеться хаос, і люди це знали, але, слава Богу, якось це минуло. Але це ще не все. Зараз комп'ютери так працюють, що така похожа дата очікується на 37-й рік цього століття. Тому надіємося, що все мине. До побачення.